Я всіх вітаю, друзі. Продовжуємо обговорювати питання, які вважаються найбільш складними в сервісних центрах. І наступне питання. Чи дозволено вам зупинку? Акцентую увагу на слово «зупинка». Е, Більшість помилок роблять учні в сервісних центрах, взагалі на питання, коли відповідають, коли не розуміють, за що питають, за зупинку або стоянку. Так? Тобто завжди пам'ятайте, за що вас питають, за зупинку або стоянку. І завжди пам'ятайте, там, де заборонена стоянка, зупинка не заборонена. А ми повертаємось до нашого питання. Чи дозволено вам зупинку, ще раз акцентую на цьому увагу, в зазначеному місці для висадки пасажира? Що ми бачимо з вами на малюночку? На малюночку ми бачимо розмітку один десять один, так звану приривчаста жовтого кольору, яка наноситься або поруч з бордюром, або по верхній його частині. І ця розмітка нам забороняє стоянку. А у нас питання йде про зупинку. Тому ця розмітка не забороняє зупинку як таку. Які варіанти відповіді у нас є? Заборонено, а ми вже визначили, що ця розмітка не забороняє зупинку. Ця розмітка один десять один забороняє стоянку. Дозволено, дозволено, якщо не буде створено перешкод маршрутним транспортним засобом. Ну, такий пункт додали, щоб збити, скажімо так, з пантелику, хто відповідає, ніяким чином це не стосується ніяких маршрутних транспортних засобів, як і звичайних автомобілів, просто коли ми зупинимось, вони нас обійдуть, та і все. Дозволено і дозволено тільки з заїздом на тротуар. Ну, для висадки-посадки, щоб людина вийшла на сам тротуар, то достатньо зупинитися біля правого краю проїзної частини. Тому тут проста, друзі, відповідь. Чесно кажучи, не розумію, в чому складнощі в цьому питанні, чому його вирішили визначити як найбільш складне питання. Ну, тут достатньо просто розуміти розмітку і що вона забороняє. Забороняє вона стоянку. Ще раз нагадую, там, де заборонена стоянка, зупинка не заборонена. Тому правильна відповідь тут буде проста – дозволено. До наступного питання, друзі. Всього найкращого.